Приємна та затишна атмосфера, лунає музика та привітання. Факультету романа германської філології Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова виповнилось 55 років. За більш ніж півстолітню історію він став легендою як в нашому місті, так і за межами України. Головне – це дух університету, дух факультету, який передається з покоління в покоління. Я іскрені бажаю, щоб ваш факультет продовжував розвиватися. Чтобы над нашим городом, над нашим университетом, над факультетом, соответственно, было мирное небо. Чтобы был мир над нами и чтобы был мир в наших головах. Сегодня факультет РГФ – це коллектив выкладачив. Які готують кваліфіковані кадри з іноземних мов ми празднуємо з десь з студентським колективом, з приподавательським колективом, аспіранти, бивші студенти, бивші преподавателі. Сьогодні всі в залі. Як ви видієте, президіума не і його не буде. Ми просто як на день рождения приходиш і говориш добре слова. Весь концерт ми готові самі. Ми та преподаватели і студенти. Факультет пишається умовами, створеними для студентів. І мова не тільки про матеріально технічну базу для навчання, а передусім про дружну атмосферу, що тут панує. Цей факультет це сім'я. Потому что ребята здесь чувствуют себя э, в такой дружественной хорошей обстановке. И вместе з тим, очень строгие требовательные э, отношения к студентам Они способствуют тому, что из выпускников получаются очень хорошие спеціалісти. Серед випускників романа германської філології багато відомих у що не забувають свою альма-матер. І також приходять привітати факультет із днем народження. Этот факультет. и вообще атмосфера, в которой мы учились. Это, пожалуй, лучшее, что было в моей жизни, вот если брать какие-то сознательные годы. Здесь работали потрясающие преподаватели, просто фантастические преподаватели. Они меня заставили по-другому на многие вещи посмотреть. Я з великим удовольствием поздравляю факультет з 55 піт'ястіпітіліття. У випускників РГФ не виникає проблеми з працевлаштуванням. Деякі з них згодом повертаються до своїх шкіл викладачами, інші обирають академічну кар'єру або працюють на різних підприємствах, де потрібні професійні перекладачі. Дітей, яких ми готуємо в своїх школах, приходять на факультет, получають необыкновенные, серьезные знания и возвращаются к нам уже коллегами. Это просто замечательное такое вот содружество школ и университетских преподавателей. И заслуга в этом без всякого преувеличения Лидии Николаевны Голубенко. Студентське життя насичене, часом складне, але цікаве. Навчання, дозвілля, участь у науковому житті факультету це те, без чого себе вже не уявляєш. Зізнаються студенти, що прийшли на свято. Я очень довольна. Мені ужасне подобається Університет он учителя. все. я очі довольна. більше тобто я завжди хотіла вивчати французький». Мені очень подобається преподавання в нашому університеті на факультеті. Учиться трудно, але того стоїть. Вітають факультет з 55-ю річницею і батьки випускників. Серед них і народний артист України Борис Барський. Я как счастливый родители от всей души поздравляю факультет и всех студентов романа-германской филологии, всех преподавателей. Потому что самое большое счастье для человека, для родителей, это когда счастливы дети. И моя дочка, она такая счастливая. Она с такой радостью всегда шла сюда. И хочется пожелать солнечного настроения всем и преподавателям и студентам. И, и как говорят в Одессе, будьте счастливы при малейшей возможности. Наукові події на факультеті відбуваються постійно. Так нещодавно пройшла конференція, на якій студенти захищали свої роботи. Вперше я бачила, що студенти совершенно по-другому торжественно прийшли на научну конференцію. Значить, для них це був праздник. На факультеті буде чотири научних конференції. Три з них міжнародні. Це ще вперед. Ведь праздник не проходить один день. Праздник продовжується. В якості подарунку факультет Романа германської філології отримав ректорський грант, але на цьому приємні сюрпризи не завершуються. У травні Одеський національний університет імені Іллі Ілліча Мечникова святкує 150 років зі дня заснування, і до цієї події приурочено багато святкових та наукових заходів.